Початок війни проти України був ознаменований великою промовою Путіна, яка заперечувала існування України. А сам Путін називає країну історичною помилкою, створеною виключно Леніним. В останні роки погляди Путіна щодо України трансформувалися та набули найбільш радикальних рис. Однак ще десять і більше років тому такої риторики навіть близько не було. І в цьому випуску ми поговоримо про те, чому раніше Путін не виступав проти України, принаймні відкрито, та що змінилося. Ставлення Путіна до України за весь час його правління змінювалося то в кращу, то в гіршу сторону. Наприклад, розмови про Бандеру та бандерівців завжди були присутні у російському дискурсі та активізувалися, коли потрібно, як під час правління Ющенка, а коли не потрібно, забувалися. Відносини почали значно погіршуватися з чотирнадцятого року, розпочався безповоротний процес погіршення та повної антагонізації України. Хоча навіть під час виборів дев'ятнадцятого року та з приходом Зеленського до влади в Кремлі сподівалися на прихід більш лояльної влади. Їхні очікування не справдилися. Ще у двадцять першому році виходить стаття Путіна, яка значною мірою визначила хід війни та показала справжні наміри Кремля. Промова Путіна перед війною багато в чому повторювала тези цієї статті. Якщо коротко, то Путін заперечує існування українців як нації, називаючи їх просто росіянами, а також говорить про штучність самої України, яку нібито створив Володимир Ленін. Саме тут відображається пряме й чітке ставлення. Україна не повинна існувати. І вже на початку двадцять другого року Путін почав реалізовувати свій план, хоча й розраховував на зовсім інший результат. Зміна настроїв Путіна пов'язана передусім з відчуттям, що Україна виходить з-під впливу Кремля, і це стало явним у чотирнадцятому році. Тоді ж сталася анексія Криму і розпочалася війна на Донбасі з метою утримати Україну принаймні в сірій зоні, ні на захід, ні на схід. До цього Україна була тісніше пов'язана із Росією в тому чи іншому сенсі. У дев'яностих роках, хоч і були конфлікти за Крим між країнами, відносини загалом були теплими та дружніми. Україна залишалася у сфері впливу Кремля й особливо не прагнула змінювати своє становище. Прихід Ющенка став першим ударом по Путіну, тоді Україна почала схилятися до Заходу, однак проросійських сил було достатньо, щоб стримувати такі прагнення. Наприклад, Верховна Рада тоді контролювалася проросійськими силами, або ж вони займали серйозне місце в опозиції. Прихід Януковича знову заспокоїв Путіна, але ненадовго. Після повалення Януковича до влади прийшли явно проєвропейські сили, а проросійські сили суттєво втратили свій вплив. Путін сприяв це однозначно як зраду України. Останньою надією Кремля став президент Зеленський, який прийшов до влади на обіцянках домовитися із Росією та й нормалізувати відносини із нею.
У Москві сподівалися, що зможуть поставити Зеленського у залежне становище, але ставши президентом, політика Зеленського змінилася і поступок не було. Навпаки, адміністрація Зеленського наполягала на повному перегляді мінських домовленостей і просто відмовлялася від них. Завершальним кроком перед війною стало придушення залишків проросійського впливу в Україні, а саме арешт Медведчука і закриття його каналів. Це стало вирішальним ударом по російській м'якій силі, тоді Путін вирішив перейти до вирішення питання за допомогою сили. Зрештою, ставлення до української держави насправді змінювалося внаслідок виходу України із-під впливу Росії. Коли Україна перебувала під контролем Росії, питань не виникало. Другий фактор – це невпевненість у власних силах та нормальні відносини із Заходом. Росія пережила досить важкі дев'яності роки в плані соціально-економічних потрясінь, тому в ті роки їй було не до міжнародної політики навіть на рівні пострадянських країн. Сама країна була нестабільною, а деякі регіони намагалися відокремитися від Росії, що ще й призвело до жорстокої війни в Чечні. Поступово стабілізація почала відбуватися у нульових, але й тоді російський істеблішмент поводився обережно, розуміючи всю свою вразливість на світовій арені. Лише наближаючись до десятих, Росія почала відчувати свою вагу на світовій арені через стабілізацію режиму та завдяки економічному зростанню. Разом із тим відбувалося підпорядкування внутрішніх інститутів і становлення Росії як диктатури, що також давало можливість здійснювати більш радикальні кроки і не зважати на думку населення та навіть еліт. У десятих роках позиції Путіна змінювалися, а у двадцятих Путін вже став настільки впевненим, що навіть кинув ультиматум країнам НАТО перед війною в Україні. Паралельно з цими процесами відбувалося погіршення відносин із західними країнами. Якщо на початку нульових вони були дружніми, то у десятих західні політики вже говорили про початок нової холодної війни. У нульові Росія сама зближувалася із Заходом, а співпраця із НАТО тоді була значно вищою, ніж у тієї ж України. Тому українське питання в контексті проросійського або прозахідного шляху взагалі не викликало особливого інтересу. Але відносини із Заходом поступово погіршувалися, і чим більше вони ставали гіршими, тим принциповішим для Путіна ставало питання України та її місця на геополітичній карті світу. Третій фактор – це перевірка Заходу і поступова ескалація. Справжнє ставлення Путіна до України, ймовірно, завжди було досить неоднозначним, однак різких кроків він не робив і прощупував свої можливості. Спочатку була війна в Грузії дві тисячі восьмого року, яка виявилася для Росії безкарною. Більше того, у дев'ятому році Сполучені Штати навіть заявили про перезавантаження відносин між сторонами.
Вторгнення до Криму та на Донбас Росія здійснювала гібридними методами, тобто не визнаючи своєї прямої участі, незважаючи на всі докази. Але й тоді реакція Заходу, хоч і була, виявилася набагато меншою, ніж очікували у Кремлі, і переваги від анексії Криму виявилися більшими. Війна в Сирії також дала можливість Росії проявити себе. Тоді Путін зрозумів, що може діяти більш відкрито, а також це дало йому ілюзію щодо сили російської армії. По правді кажучи, не тільки в нього склалося таке відчуття. І війна двадцять другого року стала кульмінацією процесу. Путін вважав, що реакція Заходу буде слабкою, а Україна не чинитиме опору. Виявилося, що він помилився в обох пунктах. Український опір не дав російській армії увійти до Києва та до інших великих міст України, а Захід почав підтримувати Україну зброєю, що дає можливість на довгий опір. Четвертий фактор – це закінчення терміну й історична місія Путіна. Перебуваючи при владі стільки років, Путін розуміє, що він не вічний і що термін його правління добігає до кінця чи близький до цього. Останніми роками у Путіна стали виникати ідеї про історичну місію, яку він і намагається втілити в життя, та й встигнути це зробити до кінця життя. Для розуміння історичної місії варто звернутися до статті Путіна двадцять першого року або до його промови початку двадцять другого. Історична місія полягала одразу в багатьох речах, а ключ до її виконання багато в чому криється саме в Україні. Так Путін, вважаючи Україну несправжньою державою, прагне її знищити, а український народ, який нібито є тим самим російським, повинен нарешті знову об'єднатися в одній країні. Історична місія – це збирання земель руських у путінському стилі. Україна в цій конфігурації грає центральну роль, та її захоплення фактично є історичною місією Путіна. Разом із цим у зверненні було послання реваншистського характеру країнам НАТО. Захоплення України дійсно допомогло б Росії зміцнити своє становище у Європі і показало б силу Росії. Якби план Путіна на бліцкриг вдався, конфігурація сил у Європі могла б змінитися. Повернення впливу Радянського Союзу, який він втратив внаслідок розпаду, також є однією з цілей Кремля. Ну і п'ятий фактор, який вже неодноразово обговорювали, це особисті рейтинги Путіна. Анексія Криму показала, що приєднання територій чудово працює на рейтинги Путіна та на збереження його влади. Тому цей досвід Путін спробував повторити у двадцять другому році. І попри те, що військова авантюра себе не виправдала, рівень підтримки Путіна й справді різко зріс і досі високий. Військова кампанія в Україні мала стати передвиборчою кампанією Путіна та показати, що російський лідер може досягати успіхів та розширювати російські території. У чотирнадцятому році це вже врятувало кар'єру Путіна, і з угасаючого політика він тоді знову піднявся на вершину. У двадцять другому році планувалося повторити успіх. Рейтинги Путіна до того часу знову почали падати, а внутрішня політика Кремля залишалася досить невдалою і не користувалася популярністю у населення.
Підсумовуючи, варто сказати, що Путін не виступав проти України, коли вона була в його зоні впливу, коли були нормальні відносини із Заходом, а сама Росія обережно виходила з кризи. Старість Путіна також зіграла важливу роль. Відчуття того, що він може померти будь-якої миті, підштовхує його до більш радикальних рішень для завершення своєї історичної місії. Підтримайте наш канал спонсорською підпискою на Ютубі або через сервіс Buy Me a Coffee. Дякую всім, хто вже підтримує наш канал.